Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу "Конкурент TV" Валентин Хаймик і наша рубрика "ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА". Ми традиційно даємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали в ефірі нашого телеканалу, на сайті нашого телеканалу, або ж зверталися по телефону до мене особисто чи в редакцію телеканалу. Сьогодні починаємо з цікавого запитання, яке стосується того, яким чином сплачувати комунальні, коли є кілька власників на квартиру. І ситуація, яка склалася в нашої телеглядачки, виглядає наступним чином. Вона має 1/4 власності квартири, яку отримала в спадщину, є інший співвласник, який має 3/4 в цій же квартирі. Але зараз є судовий позов від комунальників про те, що от є борг за сплату тепло, і відповідно намагаються стягнути як із неї, так і з іншого співвласника. Проте вона певні платежі здійснювала і фактично зараз хоче в суді доводити, що от вона свою частку сплачувала, як бути і як взагалі вирішувати такі ситуації. Отож, Цивільний кодекс передбачає, що власник майна, він повинен відповідно отримувати майно і зобов'язаний сплачувати ті платежі, які необхідні для того, щоб майно утримувалося в належному стані. Зокрема, фактично він повинен брати участь в утриманні цієї квартири, зобов'язаний сплачувати платежі за комунальні послуги, які надавалися. Тому це обов'язок кожного власника. Щодо того, що є певний, скажімо так, борг, і відповідно, якщо є кілька власників цієї квартири, то законодавство цивільне передбачає, що можна зробити кілька варіантів, щоб відповідно здійснювати оплату. Зокрема, можливий перший варіант, що ви розділите лічильники, і фактично кожен буде, якщо ви там проживаєте разом, кожен буде користуватися своїми лічильниками, фактично таку технічну можливість, якщо маєте, то можна це зробити. Інший варіант є, що один із співвласників заплатив за всі комунальні послуги, а інший відшкодував йому відповідно до домовленості, яка є між ними. Якщо ж все-таки власник один сплатив, а інший відмовляється сплачувати комунальні послуги, то можна подати позов до суду з вимогою того, щоб зобов'язати відповідно іншого співвласника покрити ті витрати, які були сплачені за комунальні послуги. Тобто це буде пропорційно до тих часток, які є у праві власності. У вашій ситуації, скажімо так, наприклад, якщо є борг 10 тисяч гривень, ви його сплатили, то фактично ваша частка цього боргу повинна встановити 2,5 тисячі гривень, 7,5 тисяч гривень буде того власника, який має 3/4 частки цієї квартири. Тому дивіться по ситуації, пропонуйте іншому співвласнику якби таким чином рухатися, відповідно до часток пропорційно визначати цей борг і сплачувати, а якщо ні, то вже в суді доводити те, що ви періодично якісь платежі сплачували, і відповідно брати загально нараховану суму цих комунальних послуг, віднімати те, що ви заплатили, фактично виділяти вашу частку і що там у вас залишилось, то доплатити, а все інше, відповідно, той власник, який не сплачував жодної копійки, повинен буде доплатити. Друзі, ми рухаємось далі. Як завжди, кажу, кожного ефіру традиційно маємо кілька запитань, які стосуються або виїзду за кордон, або мобілізації. Сьогодні це не виключення. Запитують нас, чи станом на сьогодні можна виїхати за кордон, якщо ти їдеш з дитиною, яка має інвалідність. Отож, на сьогоднішній день жодних змін ще, скажімо так, останнім часом не було внесено до правил перетину кордону, і цими правилами передбачено, що право на перетин кордону мають батьки, відповідно, які мають і виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Тому, якщо у вашій ситуації ви маєте дитину віком до 18 років, в неї група інвалідності, уточню, що правила перетину кордону вони не визначають, яка група інвалідності має бути, перша, друга, третя, тобто в загальному це означає, що будь-яка група підходить, і фактично таким чином ви можете перетинати кордон, якщо маєте з собою підтверджуючі документи, зокрема посвідчення, що підтверджує призначення відповідної пенсії по інвалідності, і фактично ваші документи про те, що ви є батьком цієї дитини, закордонні паспорти, і відповідно таким чином ви їдете до кордону, показуєте ці всі документи, і ви будете в цій ситуації як супроводжуючий вашої дитини, і таким чином маєте право перетнути кордон. Були певні, скажімо так, нюанси кілька місяців тому, коли не випускали осіб, які супроводжували людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, там були певні обставини. Але на сьогоднішній день більш-менш це ніби стабілізувалось, і знову ж таки Державна прикордонна служба, вона керується цими правилами перетину кордону і випускає людей, якщо в них наявні законні підстави на перетин кордону. Друзі, наступне питання стосуватиметься звільнення з військової служби. Стосується воно того, чи може строковик звільнитися з військової служби, якщо на фронті загинув його рідний брат. Отож, Відповідно до закону України про військову службу і військовий обов'язок є передбачені обставини, фактично в статті 26, яким чином і за яких умов можуть звільнятися військовослужбовці з військової служби. Зокрема, там також і передбачено підстави для звільнення з строкової військової служби. І в пункті В вказані сімейні обставини, зокрема, що на сьогоднішній день військовослужбовець, який несе строкову військову службу, він може звільнитися за сімейними обставинами у разі виникнення у них права на відстрочку чи звільнення внаслідок зміни сімейних обставин. Далі ми дивимося статтю 18, дивимося підстави для звільнення від призову на строкову військову службу, і серед сімейних обставин можна виділити таку, яка передбачає те, що військовослужбовець він звільняється з строкової військової служби, якщо батько або мати, рідний брат або сестра фактично загинули, померли або стали особами з інвалідністю під час проходження військової служби або зборів військовозобов'язаних. Тобто в цій ситуації, якщо ми беремо ці дві частини закону, то у вас є повноцінне право і підстави для звільнення з строкової військової служби, оскільки ваш рідний брат загинув під час несення військової служби. Вам необхідно буде зібрати всі документи, які підтверджують це, тобто те, що ваш брат загинув саме у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, відповідно несучи військову службу. Далі надати документи про те, що це ваш рідний брат, додати відповідно свої документи, які підтверджують вашу особу, написати рапорт і чекати, коли його задовольнять. Тому я б рухався в цьому напрямку, намагайтесь це зробити. Якщо рапорт вдасться вручити особисто під підпис, якщо ні, то можна відправити поштою з рекомендованим листом, з повідомленням про вручення, і очікувати, коли командир частини, де ви служите, розгляне цей рапорт і задовольнить його, або якщо відповідно не задовольнить, то будете бачити, які підстави для відмови, і пізніше, якщо ви будете вважати, що це необґрунтована відмова, можна її буде оскаржувати до суду. А ми рухаємось далі. Наступне питання стосується того, яким чином захистити себе, коли тебе цькують на роботі. Зокрема, куди звертатися і що робити в такій ситуації. Отож, Нещодавно в Україні ввели таке поняття, як мобінг, і саме воно характеризує оце цькування на роботі. Тобто законодавець в Кодексі про адмінправопорушення передбачив окрему статтю, яка передбачає відповідальність за такі дії. Що собою являє мобінг? Це систематичні тривалі дії, які відповідно йдуть з боку роботодавця або працівників якихось чи взагалом колективу, які спрямовані на конкретного працівника і проявляються в психологічному тиску або відповідно якомусь економічному тиску, зокрема, наприклад, що цього працівника свідомо беруть, позбавляють якихось премій, надбавок чи інших нагород, не пояснюючи причини. І такі дії вони систематичні, проявляються постійно, і в цьому проявляється мобінг, який на сьогоднішній день, як я вже сказав, є адміністративним правопорушенням. Також під час таких дій якби є така мета, що підірвати авторитет працівника, його відповідно робочі і професійні навики, відповідно принизити його, знецінити його роботу. Такі дії вони на сьогоднішній день неправомірні, і якщо ви стикнулися з таким, то обов'язково варто на це реагувати. Яким чином це робити, обирати вам, оскільки законодавство дає можливі два шляхи. Перший шлях – це звернутися відповідно до Держпраці, до органів Держпраці, які наділені повноваженнями вирішувати такі ситуації і складати адміністративні протоколи. І можна звернутися напряму до суду. Можна, в принципі, звернутися і до Держпраці, і до суду окремо також. Держпраці, отримавши вашу заяву, отримавши докази, вони повинні будуть реагувати, вивчати ці докази. І, відповідно, тому, якщо ви стикнулися з таким, вам необхідно збирати, в першу чергу, ці докази. Зокрема, це можуть бути якісь записи, відео, аудіо, це може бути інша якась інформація, покази свідків і так далі. Тому максимально варто це все відібрати, додати до вашої заяви і фактично очікувати результату. Також можна звернутися, як я вже сказав, до суду, відповідно з метою отримання компенсації за такі дії від роботодавця або інших працівників, які вчиняють ці дії, і фактично, щоб встановити факт вчинення такого мобінгу. Тому можете діяти також в цьому напрямку. Якщо необхідно буде якась додаткова консультація чи допомога, можете звертатися в приватні повідомлення до мене або за телефоном телефонувати, і відповідно я допоможу скласти навіть ту саму заяву до Держпраці чи відповідно підказати якимось чином, як діяти в цій ситуації.
Друзі, наступне питання практичне, і стосується воно того, яким чином реагувати, коли сусіди порушують режим тиші і взагалі проводять будівельні роботи постійно, і ввечері, і в вихідні дні, і що в такому разі робити, і куди, як кажуть, звертатись. Отож, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що люди повинні дотримуватися режиму тиші, і, зокрема, відповідно, це означає, що в певний період дня, в більшості це з 10 вечора до 8 ранку, необхідно дотримуватися певного режиму, не перевищувати певні мінімальні такі показники, які встановлені законодавством. І у разі, якщо є такі порушення, то варто діяти за наступним алгоритмом. Я б спочатку радив піти до цих сусідів, якби спробувати мирно це питання врегулювати, пояснити їм, що вони там порушують якісь певні норми, що вони там пізно працюють, чи навпаки або рано, або в вихідний день, і спробувати мирним шляхом це все питання врегулювати. Якщо не вдається мирно це зробити, то тоді можна, скажімо так, звернутися в кілька інстанцій. В першу чергу це телефонувати в поліцію, щоб працівники в поліції приїжджали. Другий момент – це також Держпозивслужба, яка визначає там рівень шуму. Вони можуть приїхати, працівники, зробити заміри, дійсно передбачити, показати, дати висновок, що от є перевищення допустимих норм. Це також в майбутньому може бути використано. А також, якщо ми говоримо, там, от, наприклад, про Луцьк, то можна також звернутися до працівників муніципальної варти про те, що вони дотримуються правил благоустрою, зокрема в місті, і правила дотримання тиші. І фактично, оскільки місцеві органи, вони також уповноважують певні структурні підрозділи на те, щоб ці структурні підрозділи були відповідальні за тим, щоб слідкували за дотриманням тиші відповідно в певних громадських місцях. Наприклад, в Луцьку на сьогоднішній день передбачено правилами дотримання тиші, що ті самі ремонти, вони в будні з 9 вечора, навіть не з 10, а з 9 вечора до 8 ранку не можна робити ремонтні роботи, заборонено це робити. Також не можна робити ці ремонти у святкові та неробочі дні. Відповідно, є виняток, коли в правилами передбачено, що коли мешканці будинку між собою домовилися, дали згоду на те, щоб там здійснювати такі роботи у святкові або неробочі дні, то, відповідно, це є можливо. Але за загальним правилом це забороняється, тому в вашій ситуації я б радив, знову ж таки, телефонувати в відповідні органи, звертатися, якщо сусіди не йдуть вам на зустріч фактично, то тоді вже реагувати таким чином, щоб притягнути їх до відповідальності.
Маємо ще два запитання, вони коротенькі. Отож, перше з них стосується того, що в людини є старий договір позики, він якби, як людина пояснює, діючий, там ще з 90-х років, але не виконаний цей договір, і чи є якісь шанси щось з цим договором зробити. Отож, якщо у вас є цей договір позики, він, як ви кажете, діючий, але 90-х років, і якщо ви надавали в позику, вам якісь кошти не вернули, то шанси на те, що ви отримаєте їх, дуже мізерні, оскільки строк позовної давності становить 3 роки, а вже якщо ми говоримо про 90-ті, то більше 30 років пройшло, тому навряд чи щось в цій ситуації вдасться зробити, тому якби от така відповідь. І останнє запитання в нашому ефірі сьогодні. Стосується воно того, що якщо в людини в водійському посвідченні і в техпаспорті є помилка, відповідно по батькові неправильно записано, яким чином діяти, що робити, чи це не суттєво. Отож, якщо у вашому водійському посвідченні і в свідоцтві про право володіння транспортним засобом вказані, скажімо так, деякі помилки, я би все-таки радив вам її звернутися в МРЕО, вияснити, з яких причин сталася така помилка. Відповідно, якщо по їхній вині, то вони повинні будуть безкоштовно вам замінити і посвідчення водія, і документ, який підтверджує право власності на автомобіль. Якщо ж цього не зробити, то можуть виникнути певні проблеми, оскільки з юридичної точки зору можуть бути потім нюанси, коли ви захочете фактично або зробити якийсь купівлю-продаж з вашим автомобілем, або інші якісь дії, і буде, навіть якщо одна буква не така, чи зайва, чи інша, то прийдеться пояснювати, яким чином, або робити заміну, або доводити в суді факт того, що це ваш правовстановлюючий документ, оскільки з юридичної точки зору це вже фактично інша людина. Також, якщо, наприклад, вам ще водійське посвідчення ви пред'явите поліцейським, також вони можуть запитати, чи це дійсно ви, подивитися ваші документи, і вони будуть не співпадати. Тут також можуть виникнути нюанси, тому я б радив все-таки краще замінити, щоб не мати в майбутньому таких проблем. Друзі, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую всім, хто задає цікаві запитання. Очікую, як завжди, нових. А зараз бажаю всім гарних вихідних, мирного неба і до зустрічі через тиждень.